Ну, ми займаємося тим, що виконуємо задачі по розвідці в тилу противника і коригуванню засобів враження по знайденим цілям. Розвідка – це значить на основі даних, які там спостерігала піхота або з інших засобів, нам говорять приблизний район, звідки працювало щось вороже, або є якісь перехвати про пересування техніки. На основі цього ми вилітаємо у вказаний район і починаємо шукати там замасковану техніку або рух техніки. Ну, також працюємо, коли, наприклад, йдуть штурмові дії з боку ворога. Ми вилітаємо і надаємо загальну картинку для того, щоб всі засоби враження і піхота працювали по під'їжджаючому ворогу. Коригуємо разнообразні засоби, тобто першочергово ми коригували тільки артилерію, потім з'явились HIMARS і GDM, тобто теж наводили по якимось дуже сочним цілям, там, типу зоопарк або бук. Дуже волнительно і, ну, то есть, багато сигарет зразу починаєш курити. Враження, коли бачиш, ну, не порівняти з артою, тому що там ну, красиво вибухає все, як правило. А зараз вже прийшов час FPV, тобто коригуємо в тому числі FPV, бомбери нічного типу, тобто практично всі засоби, які є дальнього враження, от все коригуємо. Декілька десятків гармат, декілька танків, броньована техніка, зоопарк, ну, іменно це саме ми знищували. Знищували також, ну, наш підрозділ знищував С-300, по-моєму, дві штуки, і плюс по букам були влучання, по РЛС-кам, засоби радіоелектронної розвідки. Ну, тобто абсолютно разнообразні засоби і на глибині від 20 до 40 кілометрів в тил противника. Ну, зараз основне саме красиве влучання – це FPV-шки. Вони дають дуже багато ярких вибухів.
І ну, це теж стало поточною роботою, тобто виявлення якихось логістичних рухів у противника, спостерігання, наведення FPV-шки і потім фіксування результату. Тобто це зараз поступово становиться нашою основною діяльністю. Вся наша робота виглядає як гра, але за нею скривається дуже багато життів піхоти, дуже багато найкращих людей, яким ми допомагаємо. Я на війні, тому що у мене ростуть діти і у мене ростуть дружини, я хочу, щоб вони росли в цій країні. Дуже почав цінувати сім'ю, тобто ті хвилини, ну от дуже багато цих бізнес-книжок кажуть, що саме велике багатство – це фото з дітьми. Я реально тільки на війні поняв, про що писали ці бізнес-книжки. Дуже великий азарт. Ну, тобто, коли є влучання, коли ти коригуєш і арта влучила, і FPV-шка, у тебе є прилив емоцій, ти начебто став на шажочок ближче до повернення додому і закінчення цієї війни. І наче ти сам на це повпливав. Оце дуже класно.